При перщині та осиплості голосу Ісла. Ісла. Голос потрібен усім.
Ну і сили оборони знищили російський штурмовик Су двадцять п'ять. Це поблизу Торецька відбулося. Відео збиття опублікували військові двадцять восьмої окремої механізованої бригади. На кадрах зафіксоване ураження ворожого літака із Пе Зе Ер Ка «Ігла». Ба більше, згодом на горизонті з'явився Мі вісім. Він намагався евакуювати збитого пілота, але оператори еф пі ві дронів атакували і цей гелікоптер. Українські захисники повідомили, що, ймовірно, і Мі вісім пошкоджений і потребуватиме ремонту. Віктор Трегубов зараз зі мною на зв'язку. Це майор та речник оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця». Вітання вам, пане Вікторе.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава. Отже, давайте розпочнемо з збиття Су двадцять п'ять. Чи знаєте ви якісь деталі цієї ситуації?
Ну, в принципі, фактично всі деталі, навіть елементи відео ви вже виклали. Так, це двадцять восьма О М Б Р, так, це збиття з ігли, і так, це, в принципі, хороша операція, і в тому числі зірвана операція по евакуації пілота. Тобто тут нема чого додати, як на мене. Це справді позитив, великий позитив, бо будь-яка, будь-яке подібне збиття, воно не тільки чревато для росіян втратою літака та пілота, але ще й сильно послаблює бажання інших взагалі під, підлітати до безпосередньо до лінії зіткнення. Це сильно демотивує росіян використовувати авіацію, і це хороша новина для нас в цілому.
Та дуже сподіваємося, що таких новин буде більше, і це, звичайно, виключно заслуга Збройних сил України, тому е, дякуємо за це велике. Ну і тепер до оперативної ситуації в, е, власне, відповідальності ОСУВ «Хортиця». Що можете повідомити?
Найбільш гарячим напрямком залишається Покровськ. До п'ятдесяти чотирьох боєзіткнень за минулу, за минулу добу, тобто воно знову росте, воно знову росте великими темпами. Для росіян, очевидно, це залишається найбільш актуальним питанням. Але, тим не менш, як ви могли бачити, просування там у росіян за останній місяць не дуже велике, а втрати росіян, навпаки, дуже великі. Тобто там, якщо згідно нашої офіційної статистики, яку опублікував власне Генеральний штаб та головнокомандуючий генерал Сирський, там сім тисяч тільки е, безповоротних втрат, тобто це, е, це загиблі. Ну, ми можемо казати про те, що це втрати співмірні з деякими сучасними війнами в цілому, а не зі штурмом, навіть не штурмом, а обходом одного не дуже великого міста за місяць. Тому росіяни дуже намагаються е, так чи інакше охопити Покровськ з заходу, але навіть незважаючи на те, що вони не пішли в місто безпосередньо, а лише намагаються охопити його по прилеглих населених пунктах, втрати в них все, все одно колосальні. Тому, знов-таки, їхня головна амбіція, їхні головні амбіції там по виходу на адміністративні кордони Донецької області, вони залишаються вкрай примарними навіть для них самих.
Чи можемо ми сказати, що зменшується, скорочується або уповільнюється темп наступу окупантів?
Ну, він, в принципі, скажімо так, для тих сил, які вони задіюють, він невеликий. Але якщо брати, тут по конкретних напрямках треба дивитися.
Угу.
І на Харківщині, там, наприклад, на деяких напрямках там темп, я б сказав, що негативний, тобто їх звідти потихеньку відтісняють. На, біля Покровська вони просуваються, але просуваються дуже повільно. На інших напрямках вони все ж таки тиснуть. Вони зав'язли в міських боях, це Часів Яр та Торецьк. Вони у випадку Покровську вони зав'язли у міському бої, <laughs> якого не відбулося. Тобто, якщо це був перший випадок, коли вони безпосередньо не стали е, лізти в саме місто, а почали його охоплювати, тим не менш охоплювання теж загальмувало і теж зіткнулося з дуже високими втратами.
Чи можете ви підтвердити той факт, що відбувається певна зміна тактики в тому аспекті, що тепер ці штурми, атаки йдуть не великими групами, а здебільшого малими, по дві-три людини, і якимось чином так перегруповується ворог? Чи це правда?
Це вже давно так, але це залежить від конкретного напрямку.
Угу.
В них є напрямки, на яких вони намагаються застосовувати більш великі групи. Це зазвичай напрямки, на яких їм треба е, пересікти певну велику відкриту місцевість, і там, де ну, нема де сховатися. Тому там вони намагаються так просуватися колонами бронетехніки, в тому числі, з десантом, ну, себто по класиці. Ну, наприклад, з нещодавнього це Харківський напрямок та це Новоданилівський напрямок. В обох, правда, випадках танкові колони були знищені. Ну, чи то повністю, чи то знищені та розсіяні. Це була, от буквально вчора на Харківщині, це була третя ОМБР, знищила російську танкову колону, і десь незадовго до цього, впродовж тижня, була знищена російська колона, що йшла з Новоданилівського на селище Багатир. Та ж історія, просто, по-перше, вони починають підриватися на мінах, потім їх починають бити еф пі ві, потім вони починають тікати, і не всі, навіть не всім вдається тікати. Себто ми бачимо, в цій, цій війні дуже сильно падає роль бронетехніки і, відповідно, росте роль малих піхотних груп, навченої піхоти, яка може якось просочуватися так, щоб не стати жертвою еф пі ві-дрона.
Угу.
Ось такі групи стали більш цінними.
А в такому разі, якщо все ще зберігаються якісь великі групи, ми так розуміємо, що щоб використовувати бронетехніку, потрібна більша кількість людей, окупантів. Тоді що вдається знищувати нашим Збройним силам України, які тут маємо перемоги?
Ну от я якраз розповів про дві знищені колони.
Угу.
Взагалі, знов-таки, танки все менше використовуються, бронетехніка в цілому все менше використовується саме через велику кількість еф пі ві-дронів, в тому числі на оптоволокні. Бо якщо раніше можна було зробити танки, наварити на нього купу решіток і ще згори поставити РЕБ, то РЕБ не захистить вас проти дрону на оптоволокні, просто тому що він не глушиться. Йому сигнал йде безпосередньо по кабелю. Тому РЕБ на нього не діє, все одно він той танк знищить. Тому залишається якось викручуватися. У, в якості способів викрутитися росіяни, зокрема, застосовують як ці ось малі піхотні групи, так і на деяких напрямках, це у нас більше східні напрямки, вони імпровізують, вони намагаються використовувати мотоцикли та баги. Тобто не важку техніку, а техніку, я б сказав, швидкісну. Але там в неї інші проблеми, бо на швидкісній техніці можна пересуватися добре лише хорошою дорогою. А коли мова йде про бездоріжжя, ну, самі розумієте, що під вогнем на мотоциклі по замінованій території, ну, то так собі розвага.
Угу.
Тому це теж не дуже ефективно, але знов-таки це заходи вимушені, саме тому, що трішки війна в цілому, специфіка бойових дій в цілому в сучасній війні от змінюється і в нас на очах просто буквально це відбувається впродовж місяців.
Ви вже частково згадали про бої навколо міста Покровськ. Чи можемо ми сказати, про які втрати ворога йде мова зараз? Або з початку року, чи є ця статистика?
Ну от я якраз озвучив, що безповоротних втрат під Покровськом там тільки безповоротних там сім тисяч було за січень. В цілому, чесно, зараз просто не пригадаю. Але сім, ну давайте просто порівняємо. Згідно офіційної декларації росіян, у Другій Чеченській вони втратили безповоротні шість тисяч осіб. Ну, себто Друга Чеченська і один місяць під Покровськом. Це при тому, що вони навіть своє місто в лоб не штурмують. Це при тому, що вони його намагаються обійти. Ну, себто вони на одному напрямку за місяць втрачають стільки, скільки втрачають в деяких сучасних локальних війнах. Ну, це, це реально дуже багато. Це вкрай багато. Тому так.
І неочікувано для них, так це точно. Що стосовно е, Торецька, є зараз багато інформації. Росіяни кажуть про те, що вони повністю контролюють місто. Певні українські джерела, до прикладу, Deep State каже про те, що ведеться зараз боротьба там в певних районах міста і так далі. Яку інформацію знаєте ви?
Чесно, буквально в цей день, коли усі журналісти почали телефонувати, я просто відмовлявся коментувати через те, що, знаєте, росіяни, коли таку брехню вкидують, вони її вкидують за принципом, щоб люди подумали, що десь є щось посередньо. Посередині між їхніми деклараціями та нашими спростуваннями. От, наприклад, ну, не знаю, вони розказують про розп'ятого хлопчика, ми кажемо, що не було такого, люди думають, що може там хлопчика хтось розіп'яв наполовину. От, а, а насправді ситуація відбувається така, що їм просто треба було прибити інформаційну повістку власних втрат на Курщині. І вони почали розповідати про власному ж населенню про якийсь там контроль над, над, над іншими територіями, але будемо чесні, коментувати Конашенкова себе не поважати. Звісно, там ідуть міські бої, звісно, вони там важкі, але там вони йдуть, і вони там важкі вже впродовж в Торецьку, вони там йдуть вже який місяць. І про жодний контроль росіян над містом мова не йде. От і все.
Дуже дякую вам за інформацію. Віктор Трегубов, майор і речник оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця», був зі мною на прямому зв'язку. Спасибі вам за інформацію.
Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.